Мелкі відпускали?
Ні, є.
А що не відпускали?
Та бо там більше, ніж тройки, знаєш, а у нас три тройки.
А, ну, я маю до менше тройки відпускали.
Ні. Воно ж як клювало, то щось має таке, має благородне.
А, ну, то все. Так. 26.
Ви не виділи нашого третього?
Виділи.
Виділи.
Перед.
Він був перед мостом чи за мостом мені?
Ні, у шанці. 15:34.
Де Коля там куриця?
15.
Можна?
Діма.
Да, ні, в чому був? Да, в курсі.
А там іменина.
Да, до речі, на іменинах, да.
На іменинах. Коротше, він на іменинах.
Да.
Що це, Максим, це має величенький?
Я думаю, п'ятерка би було.
А, це те, що в нас.
Так, ти ж нас жахнув.
А там іще є одна.
То цей пішов туди?
Та ми аж його аж там взяли.
І за рибаками. Скільки він там? Опа.
Давай, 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 я буду.
6,55.
Перезеремо,
6, 5, 5.
Ми прийшли додому.
6, 5, 5.
А це ми вже той раз прийшли, була покльовочка.
Красень.
Заходіть, будь ласка, почаще до нас.
Каринка, вдягни капюшона.
Скільки було тут?
А що ти без капюшона?
Я в капюшоні.
Вась, скільки було?
Вдягни капюшона, руки
6, 5, 5.
6,55.
надує. Давай, давай.
Так.
Да-да. Алло.
Що є щось?
Хорошо. Що? А на понеділок ми з Каріною будемо, ти з нами і підеш. Добре, донь, давай, бо я трохи зайнята, я перезвоню.
Десь у нас рибу до того
А? Быстренько треба одягати вейдерси.
Що є?
У нас третій празднує день народження. І ми мусимо працювати вдвох.
Вам його привезти чи взяв сам?
Ну, поки.
Виключити світло.
Троє, двоє.
Я зразу вейдерси вдіваю. Всякий случай.
Ні, вам це я
А? Ні, та я спитаю, що діну би воно було.
4 850.
Оце дуже добре.
Скільки має?
4 850.
Це що, цей мій малий, це мій малий?
Ні, то 6, 5, 5.
Ні, цей має малий.
А цей?
4 850.
Це цей нас?
Цей має малий наш жахнув.
То ще один є там?
Та, ще мурчик є. Дуже може. Це дуже добре. Що шестерка є, це взагалі
Да-да, ти вже піднімаєте.
У нас 4 шестерки. Тройки зараз думаю, більше ми всі перекриємо тройки.
Що не Ага.
Ні.
Можна?
Алло.
Ні, ну вчора було мурчик такий хороший.
Алло.
Це теж амурчик лиш не такий, як.
0,44.
Як вчора.
Та як вчора. Тобі таких три і лягати спати.
Я так не поняв, що там.
Що таке?
Номер дзвонить 044, не подивився, ти каже, якщо алкоголь, то наркотики. Я так зразу не поняв, що це за. Я кричу: алло, алло.
Давай п'ятерочку. Давай, давай, п'ятерка.
Є.
Сука, 5280.
Да.
Красота.
5,
А?
Таке може.
280.
Амур?
Це він, не воно.
А що таке?
Це він, <laughs> це він, каже.
Давай, братан, ще шестерку і можна лягати спати.
А чо шістерку?
Бо ті мелкі, бач.
Хай буде 15?
Ні, а, ну, вони мають тут хочуть ці троєчки, одинички, двойки.
Ні, я поняла, ну якщо 15 взяти, то що?
Ні, то ще буде плюс.
Ну.
<laughs>
А що, щось іде?
Да, там тут можна залізти, там, да.
Го-го-го-го-го, три, три.
А в 15-му є риба?
Ну,
Опа, помаленьку.
я дав газу.
Чекай, чекай, не спіши.
Є, що.
Я понесу.
Дав газу.
Максим, направо <laughs> дивись.
Управо пішов.
Не біжи за ним, ну.
Та хай чоловік побігає.
Так він же ж буде довго його ловити. О.
О, де туди.
Да.
Амурчик.
Ну, так. Тому він так атакує.
А, нормально.
Може бути, все.
Ні, це теж п'ятерочка. Возьмеш? А я перейду.
Це чуть менше, ніж вчора.
Це теж п'ятерочка.
Да.
Вибирайте у нас. Так, зразу так.
Давай я закрию один раз. Блядь, не бояться.
Я так вибрали, не поняв, що.
Да. Бачу, це п'ятерочка і закриваємо таблицю. Вже. Та це 5700. Все.
5703.
Все, все п'ятерки, шестерки.
Моцно не знаю.
Все, хлопці, можете лягати спати.
5 700.